Дівчині зраджували усі чоловіки, а карти Таро показали, що зрада почалася не з них. Усім привіт! Це мій п'ятдесят перший день челенджу сто днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії. І сьогодні я розповім історію, яка змінює усе у сприйнятті стосунків. До мене прийшла дівчина. Вона була гарна, розумна, але повністю спустошена. І казала, що я вже не можу. У кожних стосунках одне й те саме – брехня, зрада, знецінення. І ми почали робити розклад Таро на питання, чому це все повторюється. Карти мені показали. І вони показали, що вона сама зраджує. Але вона зраджує не інших, а зраджує себе. Кожного разу, коли погоджується на менше, коли мовчить, коли відчуває, що їй боляче, але все одно лишається, вона зраджує себе. Бо зрада починається там, де ти перестаєш бути чесною з собою. І поки ти не вибереш себе, інші теж не виберуть тебе. Дівчина пішла з розкладу зі словами «Тепер я знаю, з ким треба почати». І це не любов до когось, а повернення саме до себе. Ось так, мої дорогенькі, якщо ви відчуваєте, що історія повторюється, приходьте на розклад Таро, і я допоможу вам побачити, звідки це все почалося.